Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо рівняння в цілих числах. Рівняння таке: Y квадрат плюс один дорівнює два в степені х. Поставте відео на паузу і попробуйте розв'язати це рівняння самостійно. Починаємо розв'язувати. Помічаємо, що ліва сторона цього рівняння більша рівна одиниці. Тому і права сторона також має бути більшою рівною одиниці. Переписуємо два в степені х більше рівне одиниці. Одиницю розписуємо як два в нульовій і отримуємо нерівність два в степені х більше рівне два в нульовій. Звідси х більше рівне нуля. Пробуємо перебирати варіанти. При х дорівнює нулю y квадрат плюс один дорівнює два в нульовій степені. два в нульовій степені – це одиниця. Одиниця і одиниця взаємно знищуються, отримуємо y квадрат дорівнює нулю. Звідси y дорівнює нулю. Отже, нуль, нуль розв'язок цього рівняння. Перший розв'язок знайшли. Перебираємо далі варіанти. При х дорівнює один. Маємо y квадрат плюс один дорівнює два в першій. два в першій – це два, одиничку переносимо в праву сторону, два мінус один буде один. Y квадрат дорівнює одиниці. Звідси y дорівнює плюс-мінус одиниця. Отримали ще два розв'язки. Х один, y мінус один і х один, y також один. Аналізуємо далі. При х більше рівне два. Дивимось на наше рівняння. Ось воно. Якщо х більше рівне два, то права сторона парне число. Тому що в нас рівняння розв'язується в цілих числах. два в степені більше двох в цілих числах буде завжди парне. Тому і ліва сторона повинна також бути парним числом. Отже, y квадрат плюс один повинно бути парним.
Тоді ігрек квадрат має бути непарне число, оскільки тільки до, якщо, тільки до непарного можна додати одиницю, щоб отримати парне. А якщо ігрек квадрат це непарне, то тоді і сам y має бути також непарним. Тому що тільки непарне в квадраті дасть нам непарне. Отже, y можна представити у вигляді два ен плюс один, де n належить z, множині цілих чисел. два ен плюс один – це запис непарного числа. І підставимо тепер наше рівняння замість y два ен плюс один. Отримаємо рівняння. два ен плюс один в квадраті плюс один дорівнює два в степені х. Розкриваємо дужки. чотири ен квадрат плюс два на два чотири ен і плюс один в квадраті це один, плюс один. Бачимо, що ліва сторона ділиться на два. Ось, коли записати, то видно. Поділимо ліву і праву сторону на два. Отримуємо два ен квадрат плюс два ен плюс один і два в степені х поділити на два. Перших два доданки має множник два, мають множник два, тому його можна винести за дужки. Виносимо два за дужки, в дужках отримуємо n квадрат плюс один плюс одиничка і дорівнює два в степені х мінус один. Тому що при діленні степенів з однаковими основами основа та сама, показники віднімаються. Тут показник х, а тут показник одиничка. два в степені х мінус один. Помічаємо, що права сторона при х більше двох, а ми аналізуємо якраз, якраз при х більше двох, знову ж парне число. Тому і ліва сторона мусить бути також парним числом. Але уважно подивимося. два помножити на n квадрат плюс n – це число парне. Якщо до парного додати один, то отримаємо число непарне. А непарне число не може дорівнювати парному. Отже, при х більше двох рівняння розв'язків немає. Тому можна записувати відповідь три розв'язки, знайдених раніше. нуль, нуль, один, мінус один і один, один. На цьому все. Рівняння розв'язане. Будьте здорові, до наступної зустрічі.